Всім привіт, друзі! Хто мій давній підписник, той знає, як я завжди мріяв про подорож в Карпати. Я пам'ятаю свій перший мотодальняк в село на 20 кілометрів. Це було дійсно щось нове і незабутнє в емоційному плані. Потім було все далі і далі, і от нарешті Карпати. Єдине, що мене зупиняло, так це війна. Адже які можуть бути емоції, радості і щастя, як ми всі живемо одним днем, і у тебе в голові, крім війни, більше нічого немає. Тож я довго вагався, довго налаштовувався, але саме тому, що ми зараз і живемо одним днем, тож поки є така можливість, я й вирішив зробити собі якусь мозгову перезагрузку, і саме в контенті пізнання нашої неповторної України. Ця подорож ніколи не була б здійснена, якби не мій колега по цеху, з яким я якось переписувався, і він запропонував поїздку в Карпати. Звичайно, по відео ви впізнали Олексія і ще впізнаєте його сестричку Аню, наголошую, саме сестричку, не дружину, автора і співавтора каналу «Гараж на околиці». Знаючи, що я на даний момент без мотоцикла, він запропонував обкатати свого нового трікера по карпатським серпантинам. Заодно перевірити, як буде себе вести Shineray в такому дальняку. В цьому відео я буду часто зупинятись саме на своїх відчуттях їзди на цьому мотоциклі. Тому, кому цікаво, як Shineray Tricker себе веде і що ви при цьому відчуваєте за його кермом під час такої дальньої дороги, вам саме сюди. Запасайтесь казінаками і поїхали. Ми йдемо в гараж, який знаходиться на околиці міста Києва. Так і називається гараж на околиці, що ми в цьому гаражі бачимо. Оба, якісь куртохи висять. Гляньте, яка чудненька Сузука Хаябуса. Літра 300, до речі. Що ми тут бачимо ще? Оба, Shineray Tricker 250-очка, майже нульсовий. Справа стоїть Ліфан КПРчик, йо-моє, в кого це скільки моциків в гаражі. Баджадж Пульсар. Пацани, а чий це взагалі гараж? А хто в нас тут загорає? Привет!
Привет, ласкаво просимо.
Гараж на околиці, Льоха власною персоною.
Що вам показати? Давайте заходьте, будь ласка, розполагайтеся. Відчувайте себе як вдома, можна сказати.
Як я вже казав, ми завтра їдемо в Карпати в Далінчук, а їдемо ми на мотоциклетах, я їду на Шинерей Трікері, а Льоха їде на Ліфані КПРі. А Пульсар просто, тому що він топчик. Топовий <laughs> моцик, він тут просто стоїть для краси. Саморобна штукенція. Дніпр.
Ну і зазвичай курточка також шкіряна. Купа шоломів, тут все по рок-н-ролу, все по ля мажору. Моя сумка, мій шолом. Зараз Аня прийде, до речі. Так, все, пацани. Зараз міняємо масло, змащуємо цепок, вимиваємо їх, готуємо їх і до зустрічі. Коротше, ще зустрінемось.
Зрівнюючи з Ліфаном, от після того, як з Ліфана я сідаю на нього, це, ну, трошки друге життя. Реально.
Нам треба топити за ліфа.
Міняємо масло, зливаємо старе, будемо заливати нове і міняємо фільтр. Заміну фільтра робимо.
Як ти думав пораніше?
Що парніше?
Щоб мені було повноліття.
Тут щось ще є, щось, дивись, як.
А історія, Інстаграм.
Там ще ти що?
А що ви робите?
Я хочу злити БУ масло сюди, але тут ще 100 грам масла.
Там уже повний уровень. І от він виїзд. Попереду дорога, заправки, хот-доги, кавуся. До речі, мені дуже пощастило, що в мене на заправці ВОГ було багато пільгових бонусів. Тому всю дорогу каву і хот-дог з круасанами я їв безкоштовно. Це не реклама. Для зручності спілкування між собою в дорозі ми встановили в шоломи гарнітуру. Тож майже всю дорогу ми з Льохою розмовляли на відстані до 100 метрів один від одного про все, що тільки хотіли. Дуже і дуже важлива річ для тих, хто в парі їде в дальняк. Ви обговорюєте маршрут, навігацію, розмовляєте на будь-які теми, і час летить набагато швидше. Для тих, кого цікавить, який же мотоцикл різвіше, Gion Scrambler 250 чи Shineray tricker 250, то одразу заявляю, що трікер, пацани, різвіший. У нього менша вага і все-таки дається в знаки 172 двигун із чесними китайськими 250 кубіками в порівнянні із 223 на Гіоні. І взагалі, як я вперше тут сів у Льохи на трікера, злазити з нього вже не хотілося. Підривний, м'який, зручний, коротше, не дарма він мені завжди так подобався. Попереду славне місто Львів, до якого близько 500 кілометрів. У Львові ми плануємо заночувати. 12 годин в дорозі до Львова і трікерок на висоті. Льох, ну скажи, ми тут це вже проїхали 313 кілометрів. Ми зараз знаходимося за Новоград-Волинським, приблизно кілометрів 10-20. Як твої враження від самої поїздки? Ну, все-таки 300 кілометрів за один присіст.
Коротше, ну не за один, да, там ми за два присісти, але удвох просто це настільки легше.
Ну да, ну ладно там.
Я не знаю, ми їдемо вже 4 години чи скільки, чи 6, ні, ну більше, да, там ми виїхали, не знаю, в 9, коротше, неважно, 6 годин їдемо.
Ну, ми поки там з Києва виїхали, понімаєш?
Да, бо там пробки, наче це було тільки годину назад. Наче ми от реально годину їдемо по трасу. Коротше, вдвох їхати з цими, з гарнітурками просто набагато краще.
Да, спілкування, воно взагалі пришвидшує подорож.
Да, реально.
А ще хочеться сказати вам, пацани, що подорож на трікері і подорож на ліфані — <laughs> це дві величезні різниці. Я все потім вам подробно розкажу. На якійсь заправці ми обмінялися мотоциклами, і я зрозумів цю космічну різницю в комфорті, в посадці, в переключенні передач, плавності ходу, ну і так далі. З впевненістю можу сказати, їхати на КПР по таким дорогам набагато комфортніше, чим на всіх китайських мотоциклах, на яких я їздив. Після трікера я не їхав, я просто плив. Ми ще жартома його називали дівчачим мотоциклом, бо на ньому зовсім не відчуваєш якоїсь такої чоловічої мотобрутальності. Тихенький, м'якенький, ніжний якийсь. Коротше, борода на ньому у вас не росте. Щоб нам не було так зовсім скучно в дорозі, ми влаштовували такий собі спаринг ривок з місця і на максималках між нашими мотоциклами. Для чесності і справедливості ми навіть мінялись місцями. І що ви собі думаєте, який результат змагань? Звичайно, трікер на старті рвав перший, а потім ліфанчик його доганяв і переганяв. І це не дивлячись, що у нього вже досить солідний пробіг, як для китайця. Ну, навігатор же ж веде тебе. Дорога. Дорога лікує, дорога розмовляє, дорога надихає і до того ж дорога не прощає. Я вже давненько не їздив на мотоциклі, тому одразу 90-100 км на годину по невідомій мені трасі на чужому мотоциклі – це, знаєте, така собі концентрація на максималках. Мотоцикл легкий, нестійкий на швидкостях. Сидиш на ньому як парус, він непогано так вібрує за 80, і кожен обгін фури з непривички – це як льодяний душ. Чого, наприклад, не скажеш про Ліфан КПР 200. Ніколи не думав, що китайський мотоцикл із майже спортивною посадкою може бути такий зручний в дальняку. Але, скоріш за все, посадка тут не спортивна, а десь спорт-туристична. Это Васечка, <laughs> Васечка. Масик, что ж такое? Поїхали на моцику, га? Маленький. У нас тоже дома Йорк, Жорик. Эля.
Ну що, готовий к останньому броску
Да. Скільки там залишилось?
до першої кінцевої точки.
60 з чимось кілометрів.
60 чимось.
Go, go. Поїхали. 58 на хвилиночку.
Ну, 52.
Ще годинка, можна сказати. Так, ти заправлений, я заправлений.
Да.
Все.
Ми їхали на повному позитиві, нас заряджала і дорога, і кава на заправках, а особисто мене ще й майбутня зустріч з Карпатами, адже я про них мріяв все своє свідоме життя. Перший день подорожі був просто чудовий, не жарко, не холодно, не вітряно, лагідна, тепла і тиха погода супроводжувала нас до самого Львовчика.
Ну, красиво, красиво.
Ми приїхали Ясениця Замкова.
Отак от стою, отак от на дорозі. Зупиніться, типа, хоч хто-небудь. Ну, типа, і показую предохранитель цей в руці, що, типа, допомога.
Ага.
Видно, що, а я по пояс голий, тільки в одних штанах, ну видно, що, типа, ну мотоцикліст, мотоцикл стоїть розібраний повністю там десь.
Ага.
Ну, я теж рюкзаки ж, бо рюкзак розібраний, бо там інструмент шукав. Отак от чекаю, проїжджає перший якийсь мужичок на старій якомусь універсалі, там 80-х, ну ладно, типу, він якийсь переляканий, там з дружиною не зупинився. І тут їде поліцейська машина. Я думаю, о, все, ці зупиняться.
Ага.
Пацан молодий, років 20 за рулем, рядышком з ним років 20. І оцей, що за рулем, просто отак от. Вперед і все, морда кирпичом і поїхав. А той, що це поруч сидів, такий на мене дивився, дивився, а потім такий теж. Єбать, це поліція. А знаєш, хто зупинився?
Хто?
Два таких от мордатих чувака на Паджеро, по-моєму, спорт.
Угу.
Тобто, ну, якісь там чи бандити, чи перекупи, чи хтось, чи тут, ну, хто тут, щось вони тут роблять.
Да.
І допомогли. І просто самі взяли і допомогли своїми руками, а не так, як наша поліція, де інколи. І там, де буде просто красиво, дуже красиво. І там можна буде сісти, сплакнуть. Ну, там є навіть така, типу, бесідка.
Покурить.
Ты неси эту ношу сам, только не расплескай воды. Коль идешь к этим небесам, то хотя бы оставь следы. Ты неси эту ношу сам, время спишет твои стихи. По крутым неба берегам бродят наши с тобой грехи. Посмотри ты в мое окно, неживые растут цветы. Я собрал это полотно из обломков своей мечты. Ты сложи эту веру сам слогом нашей с тобой любви. Тело рваное напополам полотном из небес оживи. Посмотри ты в мое окно, зацвели неживые цветы. Если небу быть вечно дано, я запомню к нему следы.